Днями черкаські представники трьох опозиційних політичних сил провели прес-конференцію. На ній розповіли про наміри йти на вибори спільним фронтом. Відповідну угоду про спільні дії об'єднаної опозиції напередодні в Києві підписали лідери опозиційних сил. Підписати відповідні документи ще належить районним організаціям. Опозиціонери планують створити єдиний список депутатів-мажоритарників. Це шість або сім осіб, у залежності від того, яка кількість виборчих округів буде визначена. Йтимуть на вибори трьома колонами. Так сподіваються набрати більше голосів.
Ми розуміємо, що тільки разом ми можемо вирішити ці проблеми, якщо ми на парламентські вибори будемо йти, як ми і сказали, об'єднаним єдиним фронтом.
Дрібніші опозиційні політсили також запрошують до підписання угоди, проте ті поки що не поспішають, адже для того, щоб потрапити до списку, їм доведеться перейти до потужнішої партії. Союз трьох хоче створити спільний список мажоритарників. Вони наполягають на рівноправ'ї своїх політсил. Однак із списком поки що визначилися лише у «Батьківщині». Це депутати обласної ради Олександр Сінгаєвський, Світлана Трофімова, Анатолій Бондаренко, Володимир Гресь, Наталія Кравцова, депутат Черкаської міськради Микола Булатецький та народний депутат Микола Томенко.
Якщо навіть ми з тих чи інших причин можемо в якомусь питанні не домовитись, то партія «Батьківщина» готова заради загальної мети, заради досягнення цілей поступитися округами об'єднаної опозиції.
Також спільні дії опозиціонерів на виборах полягатимуть у протидії фальсифікаціям, яких вони очікують буде чимало. Вже заручаються підтримкою і міжнародних організацій.
Знаючи е, негативний досвід, що міжнародні спостерігачі, як правило, працюють тільки в день виборів, ми просимо міжнародних спостерігачів, щоб вони працювали в день виборів, в ніч підрахунку голосів і були тут, на Черкащині, до того моменту, поки не будуть оголошені справедливі результати виборів.
Світлана Пічугіна, Віктор Наточій, ВІККА Новини.